Доброго дня, любі читачі! З вами бібліотека імені Олеся Гончара, і сьогодні ми з вами відправимось у подорож. Але гід у нас буде незвичайний, а трохи пухнастий. Сьогодні ми з вами розглянемо книгу «Пригоди кота Мурчика у Полтаві», де місто оживає очима котика, який дуже любить його пригоди і опиняється в самому їх центрі. Почнемо з авторок. Любов Гевленко – полтавська письменниця, журналістка та людина, що багато років працює з дітьми. Вона знає, як говорити з юними читачами просто і щиро. А Ганна Грибан – відома полтавська видавниця, авторка навчальних посібників, літераторка, яка зробила величезний внесок у розвиток сучасної дитячої літератури Полтавщини. Разом вони створили дивовижний тандем, теплий авторський дует, який передав у книзі любов до Полтави, до котів, до історії і доброти. Про що ж ця книжка? У центрі сюжету звичайний домашній кіт Мурчик, який одного дня вирішує прогулятися Полтавою. І що з цього виходить? Ціла низка пригод. Він блукає старими вулицями, знайомиться з історичними місцями, тим же корпусним садом, білою альтанкою, Полтавським краєзнавчим музеєм, пам'ятником Івану Котляревському. А ще зустрічає нових друзів – пташок, собак, навіть привидів із легенди міста. Кожна пригода Мурчика – це не просто історія, а маленький урок про культуру, доброту і любов до рідного краю. Найцікавіші епізоди. Я не відкриватиму всі таємниці, але розповім про кілька моментів, які особливо мене зацепили, як людину, яка кілька місяців лише живе в Полтаві. Пригоди на білій альтанці. Мурчик вирішує залізти туди вночі і раптом бачить оживаючі легенди. Здається, сам Іван Котляревський усміхається йому з небес. Знайомство з безпритульним песиком Рябком. Мурчик дізнається, що справжня дружба – це не про зовнішність, а про серце. Мандрівка в музей. Уночі експонати оживають, і наш герой потрапляє в історію про Полтавську битву. Кожен епізод – це поєднання гумору, казки і пізнавальних фактів. Тож книжка читається легко, але після неї ви дізнаєтесь набагато більше про Полтаву, ніж могли собі уявити. Сенс та повчальність книги. «Пригоди кота Мурчика в Полтаві» – це не просто дитяча книжка. Вона вчить любові до свого міста, до культури, до природи, показує, що навіть звичайна прогулянка може стати пригодою, якщо дивитися на світ з цікавістю і добротою. Мурчик – це символ допитливості, чуйності та домашнього тепла, а ще нагадування, що Полтава має свій характер, голос і душу, які можна почути навіть у муркотінні кота. Особливої уваги заслуговують ілюстрації. Вони яскраві, добрі, живі, ніби з дитинства. Кожна сторінка надихає полтавською атмосферою, старовинні будинки, затишні дворики, сонячні вулиці. Це одна із тих книжок, які хочеться не просто читати, а гортати повільно, роздивлятися, вдихати тепло кольорів.
Кому ж раджу прочитати? Цю книжку я рекомендую не лише дітям. Її чудово сприймуть і батьки, і вчителі, і всі, хто любить Полтаву. А для найменших читачів це чудовий спосіб познайомитися зі своїм містом через казку. Можна читати разом удома, у бібліотеці або навіть організувати квест слідами кота Мурчика, відвідати ті місця, де побував наш герой. Отже, друзі, якщо ви любите запах міських лип, сонячних вулиць і муркотіння, то ця книга саме для вас. Вона сповнена повних пригод, цікавих місць Полтави, яких ви, напевно, і не знали. Тому, якщо ви захочете почитати цю книгу самостійно, вона знаходиться в нашій бібліотеці. Тому раджу всім, хто хоче навіть не відкрити для себе щось нове, завітати до нашої бібліотеки. Дякую всім за увагу!